В нашій студії директор Офісу спорту Львівської міської ради Антон Нікулін. Пане Антоне, доброго вечора. Слава Україні!
Доброго вечора, героям слава.
Отже, Unbroken Games у Львові в травні. Скільки учасників ви очікуєте?
Дивіться, взагалі наша історія почалася фактично з ігор незламних. Це був національний відбір, і ви знаєте, зараз наші хлопці приймають участь в іграх в Канаді. І ми робили національний відбір, і для нас це було справжнім викликом, бо ми хотіли це зробити дійсно для хлопців як ігри Олімпіади. І, в принципі, нам вдалося. Після того я поїхав в Дюссельдорф, подивився, як це відбувається в глобальному масштабі, і зрозумів одне, що ми все робили правильно. Після цього пішли дуже багато ініціатив, і які роблять і міська рада, і військова адміністрація, і дуже приємно, що ми доповнюємо один одного в цьому плані. І ми все-таки вирішили зробити такі комплексні ігри Unbroken Games для мотивації, для додаткової мотивації для наших хлопців. Для чого? Ми плануємо їх в двох видах програми: це аматори і профі. А в профі ми будемо робити певні грошові заохочення. Тобто за перші місця хлопці будуть отримувати ще і грошовий приз.
У мене вже народилося кілька запитань.
Так.
Власне, і про цей розподіл я також запитаю, але для початку, хто може бути учасником цих ігор? Я знаю, що вже оголосили про початок реєстрації. Як вона буде відбуватися?
Це спортовці, які отримали травми внаслідок бойових дій. Фактично реєстрація, ми зараз готуємо окрему платформу, яку, дай Бог, ми до цього часу вже запустимо, і хлопці зможуть фактично реєструватись. Цим всім процесом зараз нас опікується керівник нашого відділу спорту військових Орися Демінюк. І зараз ми напрацьовуємо, скажімо, цю систему і напрацьовуємо ті види спорту, які би мали би бути там. В принципі, ми обирали найбільш конкурентні види спорту для того, щоб це дійсно було цікаво.
Власне, то скільки учасників ви очікуєте?
Ми очікуємо 300-350 учасників. Фактично, я думаю, що десь буде в межах. Якщо буде більше, то ми будемо тільки раді.
Чи є обмеження територіальні, чи вікові? Чи ще
Абсолютно ні. Це національний такий, ми хочемо це зробити національним проектом, і ми дійсно запрошуємо просто всіх.
Тобто людина може не бути делегованою якоюсь спілкою чи якоюсь командою, вона може просто самостійно зайти на сайт, зареєструватися і прийняти
Вона може І стати учасником наших змагань.
Ми говорили про те, що змагання відбуватимуться у 8 категоріях. Власне, чому саме такі категорії?
Ми провели аналітику в найбільш, скажімо, конкурентні види спорту і ті види спорту, види програм, де є найбільше учасників. І, в принципі, ми так думаємо, що це буде така, скажімо, найкраща вибірка видів спорту.
Пане Антоне, ви говорили про те, що це ті військовослужбовці та військовослужбовиці, які отримали травми, в тому числі, можливо, ампутації, і все це вимагає особливого підходу до підбору інвентаря. Чи ви розумієте цей виклик і як можна забезпечити всі ці змагання особливими такими?
Звичайно, в нас є дуже хороший досвід проведення національного відбору Invictus. В нас є зараз, ми працюємо, в нас є комплексна програма, по якій ми проводимо так само змагання, і ми розуміємо ті всі виклики, і я можу сказати, напевно, це буде високий рівень організації змагань.
Угу. Розподіл на аматорів та професіоналів, як він відбувається і взагалі для чого це?
Отже, аматори – це ті хлопці, які хочуть себе спробувати в кількох видах спорту, можливо, які хочуть себе знайти. Профі – це додатково, як я вже казав, буде певна грошова мотивація для них. І якщо, правду кажучи, в нас є спорт для людей з інвалідністю, дехто ще не дотягує, скажімо, до цього рівня, і їм тяжко ще інтегруватися в інваспорт. Але ми, власне, хочемо зробити таку додаткову мотивацію, де хлопці, скажімо, тренуються, проходять певний тренувальний процес, і для них, скажімо, ця фінансова складова, вона має бути так само таким певним мотиватором.
Як все це відбуватиметься, як будуть побудовані відбіркові ігри і так далі. І наскільки я розумію, мова йде не лише про змагання самі, але й про підготовку або тренування до них.
Так, в нас є такі ігри «Бістронг». Це один з Євген Лукащук, це один з організаторів цих ігор, це є наш працівник нашого управління, і він фактично цей проект буде доповнювати проект Unbroken Games, тобто це будуть певні відбіркові етапи, де ми зможемо тестити, і хлопці зможуть пробувати свої сили.
Угу. Яка загальна мета? Для чого ці змагання? Ви як організатор, що ви ставите для себе, як таку кінцеву мету? Для чого це все?
Ви знаєте, спорт – це зараз, скажімо, такий дуже важливий соціальний клей взагалі для нашого суспільства. І я вважаю, що певні додаткові речі, які ми будемо робити в плані спорту, в плані залучення хлопців до фізичної активності і спорту, я думаю, що вони точно не будуть зайвими. І чим більше буде таких ініціатив, тим однозначно наше суспільство виграє.
Коли ми говорили, ви самі згадували сьогодні про Invictus Games, власне, вони зараз відбуваються в Канаді. Коли я розмовляю з учасниками Invictus Games, вони всі завжди говорять, що для них це не про перемогу, це про спільноту. І коли вони говорять про Invictus, вони кажуть, що Invictus – це сім'я, це стиль життя. Власне, що це щось більше, аніж просто етап змагань. Що буде з учасниками Unbroken Games після завершення, після вручення нагород? Чи ви якимось чином відслідковуєте і далі ведете комунікацію з ними?
Так, власне, ми і хочемо створити, скажімо, таку сім'ю, таку family. І хочемо, це ж не проект, скажімо, там, змагання заради змагань. Це проект, власне, про те, щоб збирати докупи це ком'юніті і щоб хлопці спілкувалися між собою. До речі, до слова, ми зараз працюємо над ще одним проектом, це відкриття муніципального тиру. І ми вирішили на третьому поверсі там зробити, скажімо, такий спеціальний магніт для того, щоб хлопці приходили і там спілкувались. Тобто там будуть певні аудиторії, певні кімнати, скажімо, така воркаут-зона, де кінозал навіть, там, де хлопці можуть збиратися, ділитися якимись своїми переживаннями, якимись життєвими своїми моментами, один одного залучати до різних активностей, в тому числі фізичних.
Власне, я ознайомлений з результатами кількох опитувань, коли ветеранів запитують, а що ж вони хочуть у цивільному житті від влади, від місцевої влади. Дуже часто багато з них хто каже про те, що влаштуйте нам тир, щоб ми могли постріляти в цивільних мирних умовах, і кажуть про те, що про місце для спілкування з подібними собі, тому це дуже важливо, мабуть.
Так, власне, в нас зараз планується і центр патріотичного виховання на першому поверсі, на другому поверсі це буде 50-метровий повноцінний тир, де можна буде стріляти з вогнепальної зброї. На третьому поверсі, власне, це такий буде якби соціальний магніт, де зможуть ветерани між собою спілкуватися, і на четвертому поверсі, де можна буде просто небо постріляти з блочного лука. Тобто це фактично більше про таке місце, про такий певний осередок зустрічі між собою. І це надзвичайно важливо, тому що, ну, перш за все хочу сказати, що це була ініціатива міського голови, тому що він дуже багато спілкується, власне, з хлопцями, і це основний такий їхній був запит, і тому ми мусили на це максимально швидко зреагувати. Ну і фактично можу вже всім сказати, що наприкінці березня місяця ми плануємо відкриття. Ну і принагідно, що буде купа різної інформації, але принагідно вже запрошуємо.
Це чудова новина, насправді, на саме завершення нашої розмови, повертаючись до Unbroken Games, які все ж таки нагороди будуть чекати переможців? Чи можете ви назвати суми?
Суми поки що не можемо назвати, але незабаром ми надамо повністю цю всю інформацію, тому що зараз у нас такий процес в плані організаційний, і так само зараз ми пропрацьовуємо ті всі моменти з нашими спонсорами, жертводавцями.
Тому незабаром однозначно буде інформація.
Будемо чекати на неї. Директор офісу спорту Львівської міської ради Антон Нікулін. І говорили ми про Unbroken Games, ігри для військовослужбовців з усієї України.